Всі казали, що все добре. Виявилося, що не добре, і люди такі, як, нам же казали, що ми виграємо, а зараз ми Соледар здали. Зараз з Бахмутом дуже велике питання. І у всіх шок. Нам потрібен Черчилль.
Щоб людям пояснили, що Буданов сьогодні може говорити про те, що можна виграти за 3 місяці. Якщо підтримують партнери, тому що були розрахунки на партнерів, правда? Ну, з людьми треба про це проговорювати, правильно? Буданов не помилився, а Буданову зробили такі умови, що вони змінюються, ці умови.
Якщо...
Ну а що робити? І це постійно треба говорити людям. Тому що люди в нас, як знаєте, як мала дитина зараз. Ну давайте там на прикладі цього Арестовича. Ну ми ж дивимося правді в очі, правильно? Тому що ми зараз всі спустимо Арестовича, потім ми спустимо Буданова, потім ми так само спустимо Залужного, потім ми спустимо Азов, потім ЗСУ, потім всіх поспускаємо, і у нас буде... Зразу почнемо, да?
Да, можна прямо по потоку.
Хорошо, все, ми починаємо. Я не перестану говорити, що велика честь для мене зустрічатися кожного разу з вами. З паном Богданом ми знайомі, з паном Іллею ще не були, але познайомилися.
Познайомились.
Ви з вересня місяця в Україні після повернення з полону, ну і от 5 місяців в такому напівмирному житті, коли ви в нього поринули. І що у вас змінилося за 5 місяців, поки ми вас не бачили?
Ну, якщо брати мене, в мене нічого не змінилося. Ми працюємо з 24... Ну, взагалі-то ми працюємо з 2014 року, але з 24 лютого ми працюємо без вихідних. І коли ми повернулися, ми одразу, майже всі офіцери управління, деякі командири одразу вступили в роботу, одразу почали надавати інформацію про наших полонених побратимів, тобто хто де знаходиться, почали співпрацювати з СБУ, з ГУР, і робити таку базу, інформаційну базу, щоб хоч ми могли відповісти на питання рідних. Тому що рідним важливо, де її дитина, в якому вона стані, де її чоловік, брат там, і так далі.
Ну, ви сказали тоді, коли ми з вами прощалися, що зараз ви зосередитеся на людях, які ще в полоні, і на реабілітації тих, хто вийшов з полону.
Да.
Скільки зараз в полоні ваших?
На даний момент, на вчора, 729 військовослужбовців ОЗСП «Азов».
Угу.
Ще багато, дуже багато.
Знаєте про всіх, де хто знаходиться, в якому стані?
Розумієте, на даний момент вони не знаходяться в одному місці дуже довго. І в нас є інформація станом на якусь дату. Тобто, коли до нас звертається, наприклад, там головне управління, там ми з координаційним штабом співпрацюємо, Вони також у нас інформацію можуть запитати. Ми там по своїх істочниках дістаємо інформацію. Ми кажемо, це інформація станом там на 28 грудня минулого року. Тобто за місяць людину могли перевести в інший заклад, їй могло стати як гірше, так і краще. Ну, тому що деяких вивозять.
От, про це, дивіться, говорять про те, що Червоний Хрест та організація, яка мала б теоретично мати доступ до полонених, такого доступу немає. Що ви знаєте про фізичний стан своїх людей, які знаходяться там? Чи ви отримуєте таку інформацію, чи вона звідкись тече?
Я трішки скажу, ти додаш. Основну інформацію, яку ми маємо про стан людей, ми отримуємо, коли звільняють наших військовослужбовців.
Угу.
Із їх слів, тобто вони кажуть, коли вони бачили того чи іншого побратима і в якому стані вони його бачили. Стан в них, м'яко кажучи, незадовільний, це м'яко кажучи. Не діє ніякі аргументи, ніякі пропозиції, ніякі спілкування стосовно того, щоб наших військовослужбовців на них не
Не застосовувало додаткового впливу, да.
впливали, не застосовували фізичного і психологічного впливу, все одно застосовують, і це на патологічному якомусь рівні моральної складової росіянина.
Тобто ви хочете сказати, що люди, які перебувають в полоні вже більш ніж півроку, багато більш ніж півроку, вони до цих пір під фізичним якимось впливом?
Росіянина всі на все.
Що можна,
Більшість так.
для чого? З якою метою можна працювати з такими полоненими, там, яку інформацію можна ще, я перепрошую, взяти?
Зрозуміло.
Ти додай.
Ну, от, кажучи про інформацію, є методи допиту, дознавання, там крос-допиту, очні ставки і так далі, от, вияснення певних обставин. Але, знову ж таки, зважаючи на те, скільки вже часу пройшло там, з моменту боїв, коли люди були захоплені в полон, по-перше.
Так.
По-друге, тобто релевантність цієї інформації, вона просто нижче нуля. Ця інформація вже нікому не потрібна. Більш того, ну, у росіян на той момент була майже вичерпна інформація про хід бойових дій. <clears throat> Що можна вибивати, це велике питання. Але я думаю, в їх парадигмі сприйняття важливіше, з кого можна вибивати і яким чином. От. Просто не уточнюючи там про певні моменти, да, там, відомі випадки, да, дуже упередженого ставлення, ну і це зрозуміло. Це зрозуміло чому, тому що, ну, у росіян це на підшкірному рівні, да? Коли ти не можеш щось перемогти, то ти намагаєшся його... Ну, ти не можеш щось зрозуміти, а ти боїшся цього, і ти намагаєшся це знищити. Це стандартна просто ксенофобічна формула в мисленні.
Але ж, ну дивіться, ви вже були в полоні, з вами вже спілкувалися.
І я підозрювала, що до них могло дійти, що оця фобія навколо там батальйону Азов та навколо того, що ви праворадикальна організація, вони мали вже зникнути. Тобто вони вже поспілкувалися з вами, ну, мали щось зрозуміти заради, знову ж таки, своєї сили, тому що про противника треба знати чесну інформацію, правильно?
Теоретично, так.
Ну так.
Але, ну, тобто це логічно, да, от, але багато з дій росіян, вони взагалі логіці не піддаються.
Логічно, так.
Якщо ми кажемо про їх військову тактику, про їх там стратегічний підхід до планування там широкомасштабних операцій, ну, це те, що ми казали ще в квітні, в травні, да, коли аналізували там в наших включеннях з Азовсталі їх підхід до бойових дій, да, то коли систематично винищується цивільне населення, да, і все це мотивується пацифікацією, денацифікацією та демілітаризацією.
Угу. Угу.
Ну, ми тоді казали, багато інших людей також казали, що там це демілітаризувати дитячі садки. Ну, це просто нонсенс. З точки зору там військового підходу, планування, тактики і так далі, підводити артилерію там на дальність там прямого пострілу, там валити прямою наводкою просто в житлові квартали і, знаючи, що там нема противника, тобто нас, знищувати просто житловий фонд. Якщо ти дивишся на це з військової точки зору, ти не бачиш в цьому сенсу, тому що знищений житловий фонд навіть не можна там використовувати там якось як орієнтири і так далі.
Угу. Угу.
А в їх випадку, якщо поставити от за основу і за головну призму винищення населення, да, тоді все стає на свої місця. Тоді все, ну, це вони отримують якісь логічні обриси. От. Ця думка, вона нам спала, ну, вона прийшла на ум ще раніше, але ми вже, от коли повернулися, багато разів її підтвердили, аналізуючи хід певних бойових дій, певних операцій та певних інших.
Тобто такий геноцид. Мета геноцид.
Ну, звісно. Їм не потрібна наша територія, їм не потрібні наші люди, їм не потрібні наші ресурси, їм просто потрібно, щоб нас не було. От, і це можна побачити в їх людожерській тактиці і підході до ведення операцій. Коли зняли Суровікіна і поставили головним Герасимова, да, це перевело цю СВО, да, з локального рівня на загальнонаціональний, тому що, ну, начальник Генштабу став керівником цієї операції.
Угу.
Це певним чином викликало зміни в підході. Да, ну, можна побачити, що, наприклад, там ракетних ударів по інфраструктурі стало менше, вони стали рідше. Дві причини, можливо, да, от, або ракети подзакончились, або вони використовують інший підхід.
Або вони почали думати.
Або вони почали думати. Що побачили ми за останні там 3-4 тижні? Це те, що в нашому інфополі дуже багато відволікаючих факторів, дуже багато сміття. Фокус уваги – це обмежений ресурс, обмежене явище. І, ну, тобто людина там фізично не може там проводити там, за обговореннями чогось, там, за слідкуванням за інформацією, ну, припустимо, там, умовно, там, 6 годин на добу. Да?
Тобто я розумію, що це вас непокоїть.
Припустимо. Непокоїть те, що населення дуже легко...
Те, що відбувається з головами людей зараз, українців саме, так?
Звісно.
Ну, мене це теж непокоїть. Але передусім, от перед тим, як ми почнемо розбирати от цей феномен, та, феномен голів українців під час війни, коли треба зосередитися, сконцентруватися і там всі свої сили спрямувати на певні бойові дії, я все ж таки хочу закінчити з вашими людьми. Тому що з того, що Богдан казав, та, займаємося відновленням своїх людей, і от хочеться зрозуміти, в якому стані ті, хто повернулися. Чи вдалося відновити психоемоційний стан, фізичний стан?
Я відповім на ваше питання попередньо, тому що ми трішки перейшли в СВО.
Угу.
Неможливо зрозуміти нормальній людині, чому росіяни діють так, як вони діють з нашими полоненими. Тобто це звичайний садизм, їм це подобається. Ніякої інформації вони не дістають. Вони просто б'ють людей, просто фізично їх мають над ними вплив. Це приносить їм до задоволення. Нормальній людині, адекватній людині цього не зрозуміти, ну, як би вона не намагалася. І ну, я думаю, що в них такий менталітет. Я думаю, що ну, це, підходячи до того, що вони там роблять, да, в Україні, тобто це так, це є геноцид, це пряма мета Російської Федерації стосовно України. Але головне, щоб наші люди поверталися відносно цілими, щоб у них були на місці кінцівки, і тут вони відновлюються. Все одно місяць, два, три, чотири, п'ять відновлюються. І більш за те, багато хто вже готовий ставати до строю.
Є випадки, коли полон і те, що відбулося з вами на Азовсталі, закінчилося для людини, для психіки, для моралі людини фатально.
Такі випадки поодинокі.
Ну, щоб зовсім фатально, я думаю, ні.
Щоб зовсім фатально ні, ну тобто, якщо ми кажемо про людину, яка там закінчила життя самогубством, такого не було. Але треба розуміти, що в полку Азов завжди, ну, тобто, прививалася позиція, що ти не маєш жодного права жаліти себе. І це саме гірше, я вважаю, це саме гірше вообще для військового, що ти можеш себе жаліти в чомусь. Ну, я спілкувався буквально там Пару тижнів тому з цивільною людиною, він каже, як ви не зійшли з глузду? От ми тут все це бачимо, ми на грані там сходження з глузду, як з вами так все нормально?
Угу. Угу.
Я кажу, ну, було і було, ну, нічого страшного. Ну, 2014 рік, 9 років війни, 24 февраля, оборона Маріуполя, полон, вийшли, робота, зараз передок, все, ми працюємо.
Не час для зайвої рефлексії. Тобто, ну, є моменти, коли можна озирнутися назад так і сказати «ого», а є час, там, щоб можна було там привести в порядок свої думки, да, там, якщо є якісь переживання.
Да.
Ні. <laughs> Ну, це, звісно, так, можна це зробити. Є певний час для цього, але є важливіші справи.
Держава виконала всі свої зобов'язання по відношенню до вас.
Стосовно реабілітації?
Так.
Так. Ну, і я ще один момент хочу сказати, просто от стосовно жалості до себе, це стосується і цивільного населення, і військовослужбовців і так далі. Не можна взагалі жаліти себе, от просто не можна, особливо зараз. Не маєте права і немає часу. Час буде після закінчення війни, коли ми переможемо. Зараз часу немає, просто ніхто не має права. У всіх зараз повинні з'явитися обов'язки перед державою, в першу чергу, щоб потім вони могли питати, а що держава зробила для мене. Держава зробить для тебе тоді, коли ти щось зробиш для держави. А зараз ми повинні перемогти війну. Ми не повинні сваритися, ми не повинні там вступати в якісь політичні ігри. Військові взагалі повинні воювати. Тільки воювати.
Хоча спостерігається певна ганебна практика серед людей, які просто трохи сп'яніли від взагалі того образу, який нам дали соцмережі.
Так.
Це те, що казав там про бінарну логіку, да, про блогерське мислення, лайками, репостиками і так далі. Це все, звісно, добре, це все, звісно, окей.
Ну, це вже хвороба. От суто ваші відчуття. Як ви...
Зірково ви маєте на увазі?
Не тільки, ні.
Ну, дивіться, коли я вас вперше побачила, ви вийшли от щойно з полону. І коли я вас питала, ви казали, Богдане, ну, я ще там з цим я не розібрався. Та справді я це ще не чув, та, і про це я не чув. От зараз ви вже озирнулися, вже ви покрутилися серед людей, і побачили і мирного, і вже і немирного, побачили світ, як у випадку з Іллею, побачили там, що відбувається в соцмережах. Ваш діагноз – суспільство.
Синдром дефіциту уваги та гіперактивності, <laughs> тривожний розлад, не знаю, біполярний розлад.
Це жах.
Це
Те, що ви говорите, це жах.
керовані дії, прогнозовані дії людей, от, які мають системний характер і не дозволяють людям концентруватися на важливих речах.
Але я абсолютно погоджуюся.
Забрати з життя у людей коротенькі відоси.
Хвилинний формат, просто забрати його. Тоді просто фокус уваги у людини персонально, особисто відновиться. Факт, сам так зробив, тому що в мене був там провал там десь <laughs> місяць назад. Тиждень мені було дуже просто погано від рілсів. Come on, це дійсно так.
Якщо заберуть рілси, тіктоки і так далі, ви знаєте до кого. <laughs> Хто в цьому винен?
Люди почнуть розумнішати.
<laughs>
Я за, я підтримую.
Да, я розумію.
До того ж, кажучи, наприклад, там, про наше відновлення і так далі. Тобто люди дуже чуйні, як правило, ну, наші люди дуже добрі, але при цьому ще звикли не довіряти. Це такий парадоксальний підхід, ну, насправді, тому що от хороше було формулювання. Чи виконала держава всі свої зобов'язання по нашій реабілітації?
Угу.
Так. Багато людей не знають, що держава має дуже великі ресурси для цього. Так, є певні елементи, моменти, де в них це, як людям здається, може відбуватися там гірше, ніж, наприклад, там у приватних установах і так далі, але я просто зі свого особистого досвіду скажу, що, ну, держава робить все, дійсно. І кажучи, наприклад, про особисту відповідальність людини, коли ми ведемо війну, то не можна тут протиставляти, а краще, навпаки, об'єднувати зусилля і працювати. От.
Ну, я додам просто, я не буду казати хто, але побачив в Ютубі. От ви кажете, я розібрався суто в військових справах. Мені там, коли я зустрічаюся з деякими там, ну, з деякими людьми, які можуть дозволити собі час подивитись там на політичні якісь новини і так далі, мені кажуть, а ти бачив то, то, то. Я кажу, я навіть не знаю, про да, хто це.
І ти, хто це? Да. Що це за людина?
Ну, да, от як ГЕНДАЛЬФ говорить, якийсь там депутат. Ну, мені, чесно, не холодно, не жарко від цього.
Угу.
Але от я там, ну, там в Ютубі дивився якісь там інтерв'юхи і підпис інтерв'ю. Ми повинні нагнути владу.
Угу.
Я такий, як суто військовий, як людина, яка точно не голосувала за нинішнього президента, а я такий думаю, так, come on, 2014 рік війна, 24 лютого війна, військовий стан наче. Як взагалі комусь дозволяється так казати під час військового стану, під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, в Україні, стосовно влади?
Ну, у нас ж демократія.
Демократія демократія, але є момент в тому, що є суспільні інтереси, є інтереси держави і є критично важливі
Ні.
А
інтереси.
У нас не буде держави, якщо...
хто повинен займатися цим? Ну, от ви що пропонуєте? Цензуру ввести?
Ні, ми виключно проти цензури, але момент в тому, що це от особиста відповідальність людини і її розуміння, тому що багато людей думають, що
А хто має відповідати? Хто має виховувати цю відповідальність?
а батьки, це вже запущено.
Тобто ми втратили, правильно?
Та
Ні, ми не
Ми
ні, не
втратили.
запустили.
втратили ми нічого.
Коли розуміння сутності проблеми – це перший крок до вирішення цієї проблеми.
Кажучи про людей, які думають там зробити собі якісь політичні дивіденди, набити собі там вагу у суспільстві і так далі, на контроверсійних темах, на протиставленнях, да, там, на якійсь опозиційності, да, коли вони прикриваються при цьому, наприклад, такими термінами, як демократія, плюралізм думки, да, права людини. Це все ок, це все ок. Ці всі речі, що про які я кажу, це абсолютно правильні, добрі, ну, дійсно хороші речі. Момент тільки в тому, що коли людина занадто сильно замикається на особистих своїх інтересах, да, і правах, то вона дуже часто втрачає фокус і уваги на свої також обов'язки. Теза, з якої ми починали трошки раніше. Якщо ми будемо гратися з Росією в розмін людьми, нас просто не закінчиться. Ми просто закінчимось, нас просто не стане всіх.
Ми швидше закінчимося.
От. Ми стеремось, да. Їх в 5 разів більше по ресурсу.
Угу.
От. В нашому випадку не можна просто розкидуватися ресурсами. Я не кажу, що треба там ставити там в ружьо всіх, там, <clears throat> всіх військовозобов'язаних взагалі-взагалі, да? Але проєктуючи наш підхід до взагалі такого явища, як служіння народові, це дуже просто важлива така архетипічна от глиба, просто глиба. Ну, коли до нас дійшли остаточно ці сформульовані вже думки, да, прийшло повне розуміння. Ми свідомо обирали цей шлях, шлях військових, і ми знаємо, що ми робимо. Багато людей у нас в країні вимушено до цього прийшли. Да? І це не добре і не погано, це просто факт. Проте їх мотивація і рівень, скажімо так, самовідданості в цьому, він буде відрізнятися. Я не кажу там в гіршу чи в меншу сторону. От, просто він буде інший.
Люди хочуть від вас почути, ну, от конкретно те, на чому зосередили, я б сказала навіть, зосередили суспільство. У вас воно розфокусоване, а в мене воно зосереджене. Воно зосереджене на яйці по 17, на картоплі по 20, на квартирі Халімона, яка купилася під час війни, та?
Не буде цього всього. Не буде цього всього, якщо всі не зосередяться на перемозі.
Люди сильно задумалися, як так, що корупція під час війни, що треба там когось знімати, розумієте?
В дискусії.
Були ви, Тайра і Масіна.
І Масі Наєм, да. От,
Я борюся з собою.
З вашої команди хтось захоче в полк Азов вступити, ми зробимо з нього такого геномодифікованого бійця, супербійця, бога війни і так далі.
да.
Пожартували.
Ні, рекрути не буде, мобілізація буде в будь-якому разі, просто вона буде або рано, або пізно, або, як кажуть, коли жарений петух в попу клюне, або люди зрозуміють зараз.